СДЮСШОР Прикарпаття, ну і їхні сьогоднішні гості. Тим часом перша атака, удар по воротах, і м'яч летить поруч зі стійкою. Максим Соловей, двадцять сьомий, Степан Гобрей, якого ми вже згадували, номер десятий, а тим часом рахунок у нас відкрито. Тренер команди Ігор Кусь. І далі в атаці у нас саме СДЮШОРівці із Івано-Франківська. Черговий удар і два нуль уже на четвертій хвилині матчу. Неточну передачу виконав і зараз уже ужгородці у нас з м'ячем. Триває їхня атака, уже м'яч там безпосередньо у штрафному майданчику франківців. Почався ще восени, у вересні і триває і зараз. Команди кожна у своїх групах. Удар по воротах, в стійку м'яч влучає. Цього разу була... Зараз черговий момент франківців, м'яч уже там в штрафному майданчику команди гостей, але тут арбітр призначає таки. Напрошується, звичайно ж, удар туди у лівий голкіперський кут, ну навіть не так, а саме в той кут, де у нас голкіпер і перебував. Для цього ще буде дуже багато. Хочеться єдине тільки те, щоб ось такі події на футбольному полі не дозволяли нам відволікатись на будь-що інше. Ось така вже відносно затяжна атака від ужгородців. Туди передача в район одинадцятиметрової позначки і таки знаходить Калинич. У нас закарпатці. Навісна передача, швидше навіть прострільна. Якимось дивом просто м'яч зараз не влітає у ворота. двадцять три очки і ділять між собою місця з четвертого по шосте. Давайте прослідкуємо за цією атакою франківців. Кайтанович вдало грає, а тут уже захисник рятує вісну напівпрострільну передачу. Єдиний гравець, який у нас уже відзначився в лапках, скажімо так, жовтою карткою. Зараз саме він пробиває черговий удар. Не вдалося йому це зробити. Ну тут зараз Семенюк таки пропускає Бицака. Бицак виконує прострільну передачу. Ну і знову Хомен з м'ячем. Хомен обійшов там одразу кількох гравців команди суперника. Є і ліворуч, і праворуч варіанти. Віддає він передачу направо. Просився удар по воротах. Удару не було. Сьогодні будуть з'ясовувати стосунки на стадіоні Хітрік Арена. Цей поєдинок о чотирнадцятій нуль нуль. Ну а поки що спостерігаємо за матчем гравців вікової категорії Ю сімнадцять. Удар по воротах. Проблем з ним впорався, так ще й дивіться, як класно ввів м'яч в гру. Калинич, Калинич у нас зміщується в центр, пробиває Калинич. Зараз швидше за все побачимо ми навісну, хоча ні, ось така прострільна передача. Поперечку м'яч влучає. Ну, в підсумку таки зупинився він, уже зараз контратаки не вийде, хіба швидка ось така позиційна атака. Віталій Король таки тягне цього м'яча і залишає його в грі, таки зміг він виконати в цьому епізоді команди суперника. Тут, я думаю, швидше Прикарпаттю треба думати про те, не, не, не те, щоб забити третій м'яч, а те, щоб не пропустити у власні ворота якось цього разу. Ну а Феєр зараз буде виконувати все-таки навісну передачу, класну зрячу навісну передачу, і все це завершується ударом по воротах. Соловей знову до мінімуму.
Зробив відставання своєї команди, але на більше франківців не вистачило. Зараз прекрасний момент. Реваншистські настрої від франківської команди. Досить легко зараз тут з м'ячем у нас повівся Валентин Яцюк. Обіграв там одразу двох грати Артема Кайтановича. Залуцький, великий розбіг, удар по воротах і дуже так грамотно і спокійно він реалізовує це пенальті. Точно він це зробив. Руслан Максимець з м'ячем. Максимець уже один в один виходить із кіпером Ужгорода і робить рахунок чотири нуль. У Івано-Франківську цей матч відбудеться на стадіоні зі штучним покриттям. Щоправда, не на Хітрік арені, а на спорткомплексі Академії ен еф ка «Ураган». Швидше за все, не вмотивований з одного боку, оскільки команда вже здобула право. Зараз курйозний епізод, помиляється у нас кіпер. Ну а з одного боку, Львів у нас вже оформив путівку до раунду плей-офф. А з іншого боку, ось який класний удар. Не поки що є найкращим гравцем сьогоднішнього поєдинку в складі саме СДЮСШОР Прикарпаття. Зараз уже навіть не Кулик, а Андрусів свою команду рятує. Триває атака ужгородців. Ну і